До речі, поки ми тут на світлофорі стоїмо, хотів вам подарувати Євангелію. Можна? Бо це істина і правда, що там написано. Воно свідчить про Сина Божого, який постраждав за гріхи всіх людей. І він викупив нас дорогою ціною. Хто в це вірує, той матиме надію на вічне життя. Івана 3,16. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував, мав вічне життя. А хто не повірив в це, той буде засуджений разом із дияволом. Це вам таку коротеньку проповідь розповів.
Пожалуйста, давай побольше успехов. Помоги, короче, мы тебя сегодня не убили.
Ну то що ти хочеш? Добре. Господи, благаю тебе, во ім'я Ісуса Христа, дай Юрі сили, дай йому хорошого настрою, щоб він не втомлювався.
Покажи там 5 секунд.
І розпусти з миром, удали всяку злобу.
Ну, меня вот это тоже.
А Таня хай силы даст.
І Тані хай теж сили дасть.
И настроение тоже.
І настроєння.
Еще?
А там какой, да?
І всього самого кращого. Любові саме головне. Амінь.
Леш, ты можешь поработать так, чтобы все было идеально?
Буде все ідеально. Ой.
А це мама,
Яку вам підсказати добре?
Ой, от це літр з чим-то?
Літр 25.
О, і в зеро упаковку.
Вам ціну сказати на неї?
Ні, ні, не надо, ми нам упаковку. Щоб не шукав. Ну, 10 килограмм. Ну, да. Ну, в погреб ее поставим. Хорошо? Можно.
Тут уже літр 75, звичайно, і
Угу. Ну, ми вже там вас побачили. Я не бачу, де енергетики.
енергетики на соках.
На соках?
Да. Знаєте, люди шукають часто якісь напої, хочуть пити.
Ну, в дорогу нам треба, ні.
Да. Є така вода жива, якщо її вип'єш раз.
То це на соках там у нас, да?
Да, я вас проведу поки. Зараз вам розкажу.
Енергетики тобі в дорогу хотіла, вони там, де соки.
Є така жива вода, якщо її вип'єш, повік не буде хотітися пити. Знаєте, що це таке?
Що?
Це є Слово Боже. Якщо будете вірувати в Ісуса Христа, то Бог обіцяє вічне життя. Читайте Біблію.
Я тільки з церкви їду. Не те, що Біблію читаю, а вже і в церкві зранку була.
Да. А в яку ви церкву ходите?
Володимирський собор на коло університету.
Угу.
Добре. Головне вірувати в Ісуса Христа.
Да, це точно.
Хто призиває ім'я Господнє, хто вірить. Он енергетики.
Ага, воно аж там, да? Ага, дякую.
Да. Гарного вам дня. Слава Ісусу Христу. А що сьогодні немає?
Кого? Є.
А де він?
Десь на молочці.
А я думаю, то його постійно бачу, а це що то нема. Почайся, можна я поставлю подумаю? Да-да. Знаєте, головне своє спасіння, щоб вас не вкрали. Знаєте, в чому все спасіння? Що Бог обіцяє вічне життя, хто вірує в Ісуса Христа, той врятується. А є диявол, який хоче навпаки вкрасти людське спасіння. То читайте Біблію, про це написано. Бо написано, спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог.
Не подскажете, где миксеры?
Міксери. Ось тут. Пішліть, я вам покажу. Якщо вони є ще. Якась техніка є? Як ви думаєте, що перше виникло, курка чи яйце?
Я не знаю, не спрашивайте меня.
Ну, давайте так вопрос. Хто створив курку?
Ну, не знаю, не отсюда.
Це Бог, знаєте. Сюди. Бо Бог створив весь всесвіт, і він хоче, щоб всі люди у вічності спаслися.
А вы верующий?
Так.
Ага, понятно.
І я звіщаю добру новину вам. Хто вірує в Ісуса Христа, той врятується. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного. Івана 3,16.
Я вам скажу, я вірю в вселенную.
А Бог Вселенну створив.
Ну, там трошки по-іншому.
Да. У Біблії про це все написано. Сейчас я Валентина. Ален, а у нас є міксери? Не знаєш? Міксери.
А якщо є, то
Техніки, он техніка далі, наступний ряд.
А, так. Ось якісь наші. Що то є? Да, є.
так, яку ціну вони?
Ось Moulinex зараз по розпродажі 999. Ось такий міксер китайський.
Тут
539.
І все, більш немає нічого, да?
Ось ще такий є. У нас вибір, у нас більш продуктовий магазин, а це так, завезли артикул.
Я поняла.
Якщо ви хочете хороший міксер, це вам треба спеціалізований магазин техніки.
Ну, добре тут.
Гарного вам дня!
Що? Да, так там ж з дитиною. Вона якісна. Ну, ще є дитячий відділ, знаєте? Отам, да. Ну це теж якісна водичка. Да, вона виходить 71,90.
Це лямпартне.
Да, це даже хороше, лучше, чем.
Да. Знаєте, це така є вода дитяча є, а є така жива вода. Якщо її вип'єш, повіки не буде хотітися пити. Як ви думаєте, що це?
Не знаю, не знаю. Горн.
Це вода жива, це є Слово Боже. Хто вірує в Ісуса Христа, той буде мати надію на вічне життя.
А, да.
Івана 3,16.
100%, да.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного за нас грішних людей. Хто вірує в нього, той спасеться і матиме вічне життя з Богом в раю.
Ну да, вірно.
А хто не вірить, той буде засуджений слідом за дияволом.
Да.
В Біблії про це розповідається. Навіть розповідається, що оцей час, який ми живемо, написано, що він останній.
Да, я знаю.
Тому що будуть перед другим пришестям Ісуса Христа такі події, як оце зараз. Воїни, землетруси, стихійні лиха і хвороби.
Ну да. Добре, дякую.
Тому думайте, яку ви воду п'єте.
Да, зараз подивимося, що там.
Гарного вам дня! Добрий день. Знаєте, цю воду, яку ви п'єте, постійно хочеться пити. Є така вода жива, якщо її вип'єш, повіки не буде хотітися пити. Знаєте, що це таке? Це є Слово Боже. І хто увірив в Ісуса Христа, той матиме вічне життя з Богом в раю. Івана 3,16. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував в Ісуса Христа, мав вічне життя. Гарного дня.
Дякую навзаєм.
Читайте Біблію, про це все написано, навіть описуються ці події, що відбуваються. Вони грядуть на цю вселенну. Але Ісус сказав, що не бійтеся, це все мало прийти, тому що диявол в великій ярості, він хоче погубити всіх людей або хоче всіх врятувати. І єдине ім'я під небесами, яке спасає, це Син Божий Ісус Христос.
А боржомі я щось не
Боржомі в наступному ряді.
А, да?
Так. Знаєте, цю воду, яку люди п'ють, постійно хочеться пити. Є жива вода, якщо вип'єш, повіки не буде хотітися пити. І це є Слово Боже. Хто вірує в Ісуса Христа, той врятується у вічності. Гарного вам дня.
Вибачте, підкажіть, у вас лужанська вода є?
Так, в наступному ряді.
Ага, дякую.
Знаєте, цю воду, яку люди п'ють, хочеться постійно пити. А є жива вода, якщо вип'єш її, повіки не буде хотітися пити. І знаєте, що це?
Ні.
Щас я вам покажу. Це є Слово Боже. Хто вірить в Ісуса Христа, той врятується у вічності.
Дайте фанту.
Ось лужанська ваша.
Дякую.
Пийте живу воду.
Да, дякую.
Бо є таке страшне місце, хто туди попадає, це ад називається.
А, ні.
Там краплинки води не буде.
Ну да.
В Біблії про це написано.
А ця свалявська, вона схожа чи ви не знаєте?
Свалява, ну, схоже, да.
Ну.
Там, можливо, трошки состав різний.
Дякую вам.
Гарно вам.
Слава Ісусу Христу!
О, слава Ісусу Христу навіки, Богу нашому. Пішли пошукаємо. Білу коняку.
О!
Знаєте, є написано в Біблії книга Откровення, що іде грядущий, він на білому коні йде.
Так. Да.
І йде Да.
Гребущий там правильно казати. Гребе.
Ні, грядущий, бо він, да, бо він іде судити людей.
А, а. Ну то вже скоро буде, бачите, що світ відбувається?
Да. Ви шукаєте, да, мене?
Да.
Чудово. Гарного вам дня. Написано, що він йде судити світ, і його ім'я навіть ніхто не знає, крім нього самого.
А ви в яку церкву ходите? Перемогу?
Християнську.
Ви не знаєте випадково, Лужанська є тут?
З тої сторони, з тої сторони. Ось зразу в кінець ідіть. По цій стороні. Ось. По цій, ось. Ні, ви далі. Щас я вам покажу. Я зніму, заїду. Я вам щас покажу, бо це... Знаєте, люди вживають воду, і їм постійно хочеться пити, бо людина складається на 80% десь з води.
Ну да.
Щас. <clears throat> Осторожно.
Поляну знайшла, Лужанську не знайшла.
Да. А є така ось.
Ні, це поляна, це не воно.
А є така жива вода, як не та?
Ні, не та.
Ось така, мама.
Теж не така.
А вони різні.
Лужанська 7. Ні, Лужанська 7 з трембітою такий то.
Ні, у нас такої нема. А є така жива вода, якщо її вип'єш, повіки не буде хотітися пити. Знаєте, що це за вода? Це є Слово Боже. Якщо будете вірувати в Ісуса Христа, то й врятуєтеся у вічність.
А, тут так, тут згодна. Добре, дякую вам за допомогу.
А ось дивіться, це ж теж з трембітою.
Ну, це не та.
Да. Ну знаєте, той може вже і не випускає, зараз багато. Да. Ну гарно вам дня. А ви стійте, я прийду, просто подивимося. Стійте, стійте, ви не мішайте. Знаєте, люди вживають різні напої, а є така жива вода, якщо її вип'єш, повіки не буде хотітися пити. І знаєте, що це за напій? Це є Слово Боже. Хто вірить в Ісуса Христа, той матиме надію на вічне життя. Івана 3,16. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував в нього, мав надію на вічне життя. А хто не вірував, той буде засуджений разом з дияволом. Гарного вам дня. Знаєте, люди вживають різні напої, а є вода жива. Якщо її вип'єш, повіки не буде хотітися пити. Знаєте, що це за жива вода?
Яка?
Це є Слово Боже. Хто вірить в Ісуса Христа, той буде мати надію на вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував в нього, мав надію на вічне життя. Івана 3,16. Я ж її зараз знімаю, ти вже друга підходиш. Щас.
Добрий день. Хочете, я вам дещо скажу. Цікаво. Знаєте, ми п'ємо різні напої, а є така жива вода, якщо її вип'єш, повіки не буде хотітися пити. І це знаєте, що є за напій? Це є Слово Боже. Хто вірить в Ісуса Христа, той буде мати надію на вічне життя. Бо є дві дороги. Або людина служить Богові, або читає Слово Боже, виконує заповіді Божі. І якщо людина прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував у нього, мав надію на вічне життя. Той матиме надію на вічне життя. А хто не повірив, то буде засуджений і слідом за дияволом.
В курсе. Хожу в церковь, у меня мама в церковь ходит, помогает.
А там, да. А в яку ви церкву ходите?
И я сам с Крыма приехавший.
Ага.
И там в Севастополе мама, ну, под домом у нас церковь старая, она вообще, ей 2500 лет. И вот туда ходит, помогает и готовит и на праздники, на все. То есть, так что мы.
Угу. Знаєте, головне, що є церкви мертві, а є живі. Там, де діє Дух Святий. І я рекомендую це більш протестантського напрямку.
Нет, спасибо. Я классический.
Наприклад, церква християн віри Євангельської, яку я ходжу.
<laughs> Классик. Я классический.
Ну, дивіться, тоді вірите в Ісуса Христа і читайте Слово Боже.
Крестик на мне.
Ну, хрестик не рятує, рятує той, хто висів на ньому.
Ну, это понятное дело.
Оу!
Треба людям зняти.
А ти його бачив десь?
Ні, не бачив ніде, Даніл просто ну.
А кому там Джафа грейпфрут? Вам? Чекайте, я зараз, здається, я знайшов. Можна одне запитання задати? Як тебе звати?
Маша.
Маша. А як ти думаєш, хто так багато, ну, хто створив так багато фруктів, наприклад, з яких сок можна робити? Не знаєш? А хто всесвіт створив?
Я б не пам'ятаю. По історії вроде проходила.
Да. Ну, знаєш, я тобі можу сказати на основі Біблії, що всю землю всесвіт створив Бог. І написано, що допомагав йому Ісус Христос, Слово Боже і Дух Святий.
Ну да.
І ще сказано, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував в нього, да, мав надію на вічне життя.
Можна вниз спати?
Бог хоче врятувати всіх людей. І це в Біблії написано. Ну, от. Хто вірив в Ісуса Христа, той врятується. Бо бачиш, що зараз робиться у світі.
Угу.
І це в Біблії описується, особливо в Новому Завіті, в чотирьох перших Євангеліях Матвія, Марка, Луки сказано, що будуть перед другим пришестям Ісуса Христа такі події, як оце зараз. І вони по всьому світу. Але хто призове ім'я Господнє, той врятується. Тобто Ісус Христос хоче врятувати всіх людей. І Він помер на Голгофському хресті за нас, грішних людей. І на третій день воскрес. І в Біблії про це написано. Почитай.
Що? Пам'ятай, що сок створив Бог. Ну, фрукти точніше, не сок. Землю теж Бог створив, всесвіт. Знаєш, за скільки днів Бог створив всесвіт? Ой, землю, за 6 днів. А на сьомий відпочивав. А Господь благословить.
Далі.
Що, Льоха, ти виставиш, да? Грейпфрут?
Я хочу только поснимать
То діть мені ж, я ж так не можу.
Для
Добрий день. Знаєте, цю воду, яку люди п'ють, постійно хочеться пити. А є така жива вода, якщо її вип'єш, не буде ніколи хотітися пити. Як ви думаєте, що це за жива вода?
Це щось алкогольне?
Не... Ні. Це є Слово Боже. Хто вірує в Ісуса Христа, той матиме надію на вічне життя, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, мав надію на вічне життя. Так що читайте Біблію, про це написано. Бо хто не повірив, буде засуджений слідом за дияволом.
Добре.
Там можна спокійно проїхати. До речі, знаєте, люди п'ють різні напої, а є такий напій, якщо ви вип'єш його, повіки не буде хотітися пити. Це є жива вода. І цим напоєм є Слово Боже. Бо він написано про нього, що він є хліб, він є джерело вічного життя. І так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував у нього, мав надію на вічне життя. А хто не вірував, то буде засуджений наприкінці часів, бо наше тіло смертне, а душа безсмертна. І вона завжди лине до Бога. І от Бог хоче врятувати всіх людей у вічності, але є одна умова, щоб людина вірувала у Бога і читала Слово Боже. Знаєте, цю воду, яку люди п'ють, постійно хочеться пити. Є така жива вода, якщо її вип'єш, повіки не буде хотітися пити. Як ви думаєте, що це за вода?
Не знаю.
А я вам скажу, це є Слово Боже.
Є...
Хто буде вірувати в Ісуса Христа, той матиме вічне життя.
А. Ну,
Івана 3,16. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, мав надію на вічне життя. А хто же не вірив, той буде засуджений наприкінці часів.
знаєте, у війну це таке.
Да.
Дуже, дуже філософське питання, як на мене.
Ну, але знаєте, це не філософія, це Біблія, це істинне слово, і воно.
Це філософія.
Ну, почитайте.
Ну, я читав. Ну, повірте мені, я читав, і я, ну, знайомий не тільки з Біблією, тому з Торою знайомий.
Ну. А ще ще? Тора, так дивіться, Тора, що таке Тора?
Ну, ні, це не, ні, це не Старий Завіт.
Це Старий Завіт. Тора, Тубім,
Давайте так. Ну, типа,
авраамічна релігія. Тора, Тубім, Кітубім — це...
дивіться, Тора — це перша раніше, ну,
Давай. 5 книг Мойсея, правильно?
Ну, взагалі, так? Ну, згодні з цим, да?
Угу.
Ну, типу, на базі цього було створено дві релігії: християнство і іудаїзм.
Які?
Вибачте, мусульманство.
Ви мусульмани.
Я ні.
А, дивіться, написано спасіння від іудеїв.
Ні, дивіться, я просто, ну, це дуже довга тема, зараз в мене, на жаль, немає часу.
Мусульманство. Да. Да. Хорошо, добре, я єдине, що речення, можна на остаток вам скажу.
Кажіть.
Як розрізнити лжерелігію і духа Антихриста? Івана 1. Ну, в общем, книга Івана. Люба релігія, яка, чи філософія, яка стверджує, що Ісус Христос не прийшов у плоті, то це релігія диявола. Якщо людина визнає, що Ісус Христос прийшов у плоті, то це від Бога.
Ну, дивіться, в чому різниця, да? Тобто, ну, типу, іудаїзм, да? Там, ну, вони не признають, умовно, типу, Ісуса як пророка, да, умовно. Ну, там не пророка, да, там, типу, взагалі, як якогось там месію або ще чогось, да?
Угу.
В мусульманстві вони признають його як пророка, але як пророка і такого, ну, такого, умовно.
Угу. Угу.
Ну, типу, тому
Так, а Ісус Христос — це є Слово Боже, і є Бог, і Син Божий одночасно.
я ж не буду з вами сперечатися. Ну, це.
Гарного вам дня! Господь благословить. Добрий вечір. Знаєте, є такий хліб живий, якщо його будете їсти, повік не...
Добре. Мені до ікри потрібні.
Ні, це я про духовний хліб хочу сказати вам.
А.
Якщо його з'їсте, то повік не буде хотітися їсти. Знаєте, що це за хліб?
Ні.
Це Слово Боже.
Ні.
Воно як золото очищене вогнем. І написано, хто вірує в Ісуса Христа, той матиме надію на вічне життя. Івана 3,16. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував у нього, мав надію на вічне життя. А хто не вірував в Ісуса Христа, той буде засуджений разом з дияволом. Оці всі, що зараз події відбуваються на наших землях, вони грядуть на цю всю вселену. І написано, що в страшному часі ми живемо. Ми живемо останній час, і людство доживає свого віку, бо є ознаки. В усіх чотирьох Євангеліях написано, що сказано буде війни, землетруси, стихійні лиха і хвороби, і голод повсемісно, по всьому світу. І Ісус Христос сказав приблизно 2000 років назад у слові своєму, що не лякайтеся, цьому має статися, бо диявол в великій ярості, він знає, що йому мало часу лишилося, бо Ісус Христос переміг його на Голгофському хресті і воскрес на третій день. І переміг смерть, переміг гріх, і хто вірує в Ісуса Христа, той врятується. Бо Бог хоче, щоб всі врятувалися, а диявол хоче всіх погубити. Почитайте Біблію, про це все написано.
Да, дякую. Врятуємося по-любому.
Да.
Все, дякую.
Головне вірте в Сина Божого, в Ісуса Христа.